Грибок та пліснява на стінах, вологі меблі, в приміщенні важко дихати. Вам необхідно знизити відсоток води в повітрі. Зробити це можна кількома методами. Однак найдієвіший – це осушувач повітря. Тож в тонкощах його вибору спробуємо розібратись далі. Перше, на що варто звернути увагу, це продуктивність.
Производительность измеряется, сколько может осушитель удалить влаги из воздуха. Измеряется литров в час либо литров в сутки. Приблизительно на вот примере вот таких вот небольших бытовых осушителей это от 400 мл воды в час до литра. Такие модели подходят для небольших помещений, 45-60 метров кубических.
Як і будь-який побутовий прилад, осушувач повітря видає певний шум, тож його рівень – важливий нюанс, особливо якщо пристрій стоятиме, наприклад, в спальні.
Уровень шума осушителя можно сравнить с работающим кондиционером или холодильником. Приблизительно он колеблется от 30 до 45 дБ. Уровень шума зависит от скорости движения воздуха и от мощности осушителя.
Окрім цього, зверніть увагу й на функціональність осушувача. Наприклад, варіант із механічним керуванням коштуватиме дешевше, ніж з електронним. Поцікавтесь, чи обладнаний осушувач гігростатом та іншими додатковими опціями.
Есть модели с таймером на отключение прибора, регулировкой скорости потока воздуха, фильтром грубой очистки и наличием бака для слива конденсата и возможности подключения трубочку для вывода лишней влаги. При выборе осушителя стоит обратить внимание на мобильность прибора, колесики и ручка для переноса. И, естественно, все вышеперечисленные функции влияют на конечную стоимость.
І ще одна деталь – потужність. Багато в чому вона залежить від продуктивності осушувача. Однак є виробники, для яких енергозбереження є пріоритетом. І наостанок дизайн. Майте на увазі, що цей прилад стане частиною вашого інтер'єру, тож впишіть його у простір вдало. Дихайте на повні легені.